На 777 пригоди всім.
Російська пропаганда сьогодні зранку раптом заявила, що окупанти нібито починають перегрупування військ на лівобережжі Херсонської області на більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Зокрема, прокремлівські ЗМІ цитували нібито заяву так званого Міноборони Росії, в якій йшлося про те, що, оцінивши ситуацію, що склалася, командування окупаційного угрупування «Днєпр» вирішило перекинути війська на більш вигідні позиції на схід від Дніпра, тобто ближче до окупованого Криму. Ну а вже після перегрупування росіяни звільнять частину військ, які кинуть для наступу на інших напрямках. Втім, за досить короткий час роспропаганда почала масово видаляти цю заяву і запевняти, що то була нібито прикра помилка. З реакцією не забарилося і так зване Міноборони Російської Федерації. Там стверджують, що новина про перегрупування була так званою провокацією. Мовляв, хтось невідомий нібито відправив неправдиве повідомлення від імені прес-центру їхнього відомства. Ну і, звісно, російські так звані воєнкори заходилися запевняти, що насправді є так званий український слід під час публікації повідомлення про відведення окупаційних військ. Зокрема, там заявили, що, наприклад, РІА Новості, звідки все і пішло, могли отримати інформацію про перекидання військ з фейкового акаунту Міноборони РФ, який, за їх словами, ймовірно, ведеться з території України. Ну, зрештою, тут нічого нового. От як тільки на Росії щось іде не за планом, то в цьому автоматично винна Україна і з'являється так званий український слід. Ну, тут можна згадати навіть останні події в Дагестані, де так само приплели чомусь Україну. Ну і тут трохи поясню. Угрупування армії окупантів «Днєпр» відповідає за окупацію лівобережної частини Херсонської області. І нещодавно новим командувачем цього угрупування Кремль призначив командувача ВДВ Міхаїла Теплінського замість генерал-полковника Олега Макаревича. Ну і напередодні в оперативному командуванні «Південь» вже називали ймовірну причину такої от ротації в окупантів. Як пояснила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, зазвичай такі призначення відбуваються в той момент, коли окупанти вважають, що потрібно змінити тактику та стратегію.
Як показує практика, командувача вони змінюють, коли не задовольнила попередня тактика і стратегія. Очевидно, що ті події, які розвивалися на материковому лівобережжі, ворога не влаштували. Запорізький напрямок також просів у їхньому розумінні досить суттєво. Поламані зуби дракона не зупинили натиску сил оборони. На Херсонському напрямку ЗСУ продовжують контрбатарейну боротьбу, здобуваючи досить переконливі результати. Тому в окупантів зазвичай відбувається зміна командувача перед тим, як прийняти складне рішення на фронті. А ми формуємо обстановку, щоб це рішення було якомога складнішим.
Своєю чергою аналітики Американського інституту вивчення війни називають звільнення Макаревича свідченням того, що Кремль скептично налаштований щодо його здатності відбити нещодавню, більш масштабну, ніж зазвичай, наземну операцію Збройних сил України на лівому березі Херсонської області. Отже, призначення нового командувача окупантами мало би змінити динаміку на полі бою. Але, нагадаю, лише 4 дні тому, якраз під час наради ФСБшників у Скадовську, по місцю їх зібрання вдарила ракета. І в Головному управлінні розвідки Міноборони зазначили, що в результаті атаки було вбито кількох російських офіцерів. Тому справи у окупантів, ну, м'яко кажучи, кепські. Тим не менш, з якою метою російською пропагандою все ж таки було опубліковано заяву про нібито перегрупування на лівому березі Дніпра? Зараз частина експертів вважає, що таке повідомлення дійсно могло готуватися з російського боку, але сьогодні було опубліковане передчасно. Мовляв, росіяни дійсно можуть готуватися до відходу з певних позицій, тому що на лівобережжі Херсонської області, ну, у них дійсно склалася доволі несприятлива для них ситуація. Наші сили зараз продовжують вести там наступальні дії і вже навіть звучать заяви про перекидання важкої техніки, сил та засобів для розширення плацдарму. Разом з тим, останні події на лівобережжі вказують на те, що російські війська, зрештою, не можуть змінити динаміку. Тим паче, що для окупантів є загроза створення проблем із логістикою, а це найболючіше питання. В той же час Інститут вивчення війни у сьогоднішньому зведенні додає, що минулої доби українські війська домоглися незначного, але посилення своїх позицій на лівому березі Херсонської області на тлі наземних операцій, які продовжують тривати.
Зокрема, от відеозапис з геолокацією, опублікований 12 листопада, чітко показує, що українські війська трохи просунулися далі у Кринках. Втім, також тут варто звернути увагу на те, яку зараз інформацію ширять російські так звані воєнкори. І от, судячи з усього, ситуація для окупантів дійсно може складатися тривожною. Але от все ж таки, отут хочу додати, що треба дуже критично ставитися до того, що саме говорять росіяни.
Російські воєнкори продовжували стверджувати, що російські війська намагалися та не змогли відтіснити українські війська від Кринок і що українські війська ведуть наступальні операції біля Пойми, Піщанівки і Підстепного. Вони стверджували, що українські сили перекинули додатковий особовий склад в район Кринок і що українські сили мають намір перерізати російські лінії матеріально-технічного забезпечення та нанести удари по інфраструктурі, яка з'єднує російську лінію фронту з тиловими районами в окупованому Криму, Херсонській та Запорізькій областях. Один воєнкор стверджував, що українські сили просуваються до траси Е-58 Олешки-Кам'янка і висловив занепокоєння тим, що українські сили можуть загрожувати російським позиціям.
Однак, отут повторю ще раз, до заяв росіян треба ставитися вкрай і вкрай критично. Тим не менш, і український військовий оглядач Костянтин Машовець так само повідомив, що російські війська виділили відносно невелику кількість підрозділів для захисту дороги Олешки-Нова Каховка і для реагування на українські операції на східному березі Дніпра, ну, ймовірно, для спроб збереження такої бойової могутності в рамках ширшого угрупування військ Днєпр, от про яке сьогодні було повідомлення про те, що вони нібито кудись передислоковуються.